І ось такий у нас, друзі, перший гриб на сьогодні. Зустрічається нам по дорозі до грибних місць. Це у нас не білий. Це у нас яєшник. Ось. Ще в такому добротному стані. Зараз подивимось, чи він чистий. Якщо чистий, забираємо. Ось такий красунчик. Ай-яй-яй. Це їм все амбос. Не встигли, друзі. Два старика. Ага. Не дочекалися на нас. Що робити? Йдемо далі. Але були, чекали, що ми по них прийдемо. І, друзі, мабуть, знов неудача. Недалечко від тих я походив, покрутився. Знайшов я ще такого. Але йому, напевно, так і хана. Хана. Ось такий нещасний, червивий. Теж не дочекався. Ну що, ще не пройшло і 10 хвилин. І наступний нам попадає дивіться, який. Ого. Здоровечий. Ох, пішов, захрустів. Зараз дивіться, чи він добрий. Вряд ли він, напевно, червивий. Середину виїли. Червивий. Немає нічого з нього. Що, четвертий білий, четвертий здоровий і четвертий червивий. Не дочекалися вони на нас. Цей грибок вже, друзі, гарний. Ну, цей грибочок вже гарний. Що гарний? Подивіться, який класний. Молодий, червоний, здоровий підосиновик. Так, ну, подивимося, чи чистий. Дивіться, чистосенький, класний. Краса. Ще знайшов перед тим дві рапавки сироїжки. Так, і опять червоняки. Ось такий один гарний, здоровий. А там далі бачу. Така чудова, гарна молода голубінка. І чистонька. Красота. Ну що, і знову всім привіт. Доброго ранку всім глядачам та підписникам каналу.
І наступний день грибарства у нас. Вчора трохи набрали. Ось там збоку бачу ще одну. Теж там молода, зразу почищу. От. Вчора трохи знайшли голубінок, оця червива. Знайшли трішки голубінок. От. Вирішив сьогодні, взяв велику корзину, піти підзбирати сироїжок. Може, вдасться щось замаринувати, закрити, а ні, то хоча б пожарити. Ну що? Є наступна. Декілька хвилин. Ну, яких хвилин? Зробив 5 кроків. Попав на таку молоду. Краса, десь збоку ще одна. А це інший відтінок. Таку не беру, вона сильно крихка. Ось. Отака. Молоденька. В лісі гарно, свіжо. Пахне. Йдемо далі. І наступна. А, це, друзі, рапавочка гарна. Але червива. Шкода, ані. Тут половина чистої. Йдемо далі. Ще одна. Така розова. Молоденька, гарна. Беремо, йдемо далі. Ось такі молоденькі. Дві рапавки попадають. От, там знизу ще одна. Три. Краса.
Файно, чисті. Йдемо далі. І ще попадає. Опа. Одна, дві, три зеленоокі красуні. От такі. Файно. Чистим, йдемо далі. Ось як вона там сховалась. Прямо під самим грабом, бачите? Ага. Ну, собі такого. О, яка гарна рапавочка. Краса. Молоденькі. Попадаються доволі часто, друзі, доволі часто. Вчора ми трохи збирали і сьогодні далі є. Йдемо далі. Ну, а ця така прям зелена-зелена. Подивіться, який відтінок. Шикарний. Ну, ось така вона. Красота. Йдемо далі.
Ось така, глядачі. Ще одна, дивіться, гарна. Груба ніжка, така класна. Збоку ще одна молоденька. Ось таких дві. А зараз почистимо. О, чистонька. Краса. Ну, ця трішки маленька, хробаклива. Ну, шапка чиста. Йдемо далі. От такий. На проході собі стоїть. Білий? А, ні. Не білий, друзі. Дубовик. Ага. А я вже думав, що білий. А недалечко є сироїжка. А недалечко сироїжка. Гарна, молода, розова. Розова така. Ну. Ніжка хробаклива, шапка трішки чиста. Так, що, йдемо далі. А, файний. Шкода, що не білий. Ось таке чудове коло попало нам голубінок. Вони ж і сироїжки, рапавки. Ось. Працюємо чистим. Ну, що сказати, друзі, гриб попадається доволі часто. Нема що казати. Приходиться багато викидати, багато червивих, дуже багато погоріли від спеки, такі, що взагалі нема що взяти. Дуже багато пропало. Пропала страшна гриба. Ну, але і назбирати щось може. Щось збираємо. Потроху, потроху. Там декілька, там декілька.
А інколи попадають ось такі кола, як бачите. Це майже все на одному місці, тако буквально обійшов, зібрав. Ну, доволі непогано, як на мене. Ось така велика червива. Так. Краса. Ну, вже не дурно пішли в ліс. Оця червива. І попався нам ще ось такий грибок. На жаль, теж червивий. От. Ось такий грибочок. Точно не знаю, як він називається. От. Ну, теж смачний, люди його беруть. Але червивий, на жаль. Взяти нема що. Ну що, почистили? Йдемо далі. Ось іще один грибок. Здалека подумав, друзі, що це білий. Але вже підходячи ближче, зрозумів, що ні. А це такий в нас ось. У нас кажуть яєшник. От. Це не дубовик, бачите, зовсім інакше, і не моховик. Теж доволі смачненький гриб. Красунчик. Ось такий. Забираємо. Йдемо далі. Так, ось маємо ще один гриб. Перший на сьогодні попадає нам Маримо ковпак. Ну, ніжка, як завжди, червива. Ну, шапка чистонька. Беремо, йдемо далі. Ось такий попадає нам ще грибок. Сироїжич. Недалечко від того, тримаєш у руках. Бачу ще одну, але ця вже нікудишна, намокла, сплісніла, підгоріла. Йдемо далі. А тут нам попадає ось така. Ось така голубінка. Червоно-ярка. Такі я не беру. Ось такі гірчат. Ніби трошки перців посипав. Такий в них смак. От. Але пам'ятаю, колись батьки збирали. Був один рік, в лісі взагалі було Пусто, теж була така посуха, ще складніше, ніж цього року з грибами. От тоді були одні ось такі червоно-яркі голубінки, крім них взагалі нічого в лісі не було. І люди тоді їх збирали, аж гай шумів. Не думали, що вони там гірчать чи не гірчать. Йшли всі підряд. Ось таке було. Ну, цю поки що лишаємо, маємо інші. Йдемо далі. І є ще одна лисичка. Небагато, але трішки є. Збираємо. Так, і наступний там. І наступний грибок. Ось такий. Червонячок. Що, забираємо, йдемо далі. Так, замітив двох зразу. Підійшов ближче і бачу ще трьох. Тоді разом виходить 5. Так, йдемо першу до тих двох, що я замітив. О, тут такі два молоді, класні. Один, другий. Тому впереді, то його незамітно за патика. А ми підемо разом з вами заберемо. Так, ці лишаємо. Тому є ще один. Ось тому собі. Зазирає. О, тут ще один. Так, і знов замітив ще одного. Так. Тільки обережно ходити, аби нічого не пропустити. Ще один такий. Ставимо. Тому є знову. Все показую у живій зйомці, нічого навіть не виключаю. Іду знімаю. Ось. Знову ще один. Червоняк. Я бачу ще одного. А, вже бачу ще двох. Класно. Ще двох бачу. Ще двох, ще двох. Так. Так.
Це їх два. Ось. Один. І зразу наступний. Два. Так, все. Так гарно пішов. Мені вже таке сподобалося. Ну, добре. Зараз йду їх почищу. І ми по цих місцях ще прокрутимося. Це ще замітив, але цей не знаю, чи ще добрий. Цей вже такий старкуватий, напевно, його лиш. Там вони ще, знаю, чи бачите, знову такий самий старкуватий. Ми, напевно, так і йти не будемо до нього. Але тому я ж замітив молодих. Ось такий один. Цей же значно кращий, чим його два попередніх родича. А там є ще один. Ну, цей такий великий, але ще може добротний. Дивіться, який класний. Шапка, вже бомба. О, таких два. Краса. Йдемо далі. Такий ще один молоденький. Ось який. Угу. Красунчик. І знову замітив двох, але не в різних боках. Показую перше одного. Ось такий молодий. Забираємо. А з другого боку ось такий. О, теж молодий. Такі два. Так, продовжую йти. Йдемо, тому знову наступний. І знову такий здоровий. О, то він не сам. І тут такий один. Червоний, червоний. Дивіться, який гарний. А там і наступний. Попали ми з вами на роздачу червоняка трохи. Та вже добре, вже не дурно. Ось оцей взагалі клас. Подивіться, який гарний. Гарнючий, аж за очі ловить. Такий ярко-червоний. Краса. Я тільки тих до корзини. І зразу на наступний, дивіться, знов такий чудовий червоняк. Ті, які файні. Вони нині попадають. А цей, по-моєму, червивий. Невже червивий? Шапка то червива. Перший червивий попався на сьогодні. Дивіться, як ми штампуємо. Ще один. Клас. Там дивіться, який здоровий. Але гарнючий. Просто дивіться, який. Ух. Це масивний кладовку, подивіться, яка шапка. На цілу мою ладоню. Який третій. О.
Так, тому є ще молодий, то їх більше є, то їх 5. Опа, на годинник у нас тільки доходить легонько 9 година, а у нас вже майже пів корзини грибів. Супер, гарно ми з вами зайшли. Це мені вже подобається. Ось, ну правда, білих немає, не бачу більше. Попало тих 4 на початку гнилих. Але червоняки такі класні гриби збираємо. І, друзі, буквально декілька кроків. Може, походили хвилини 2-3. І наступний ось такий нам попадає. А тому я бачу ще одну. Зразу йду до нього. А тому є ще один. Ось він який. Зазирає собі ось тут качки. І чекає на нас. Ось такий. Ходи. Ще один такий. Супер. Я йду, йду, пробираюся цими хащами, там за патика зазирає шапка. Так сховався за патик собі. І думав, що він сховався від мене. Ага. Від нас і не сховаєш, друже. Дивіться, який хотів сховатися. Він собі за патик, а я там йду. Думав, що він вже все сховався. Не то то було. Від нас не можеш сховати. Але файний. Беремо. Супер. Ось такий, друзі, нам попадає. Ще один. О. І у пару метрах ще один. Від нього. Ось такий. Другий. Там нижче я лишив ще одного. Так. Ось тут тички він. Такий во. Ось. Ще один, а тому є ще один. Шопина зазирає. А, і тому є ще один. Ось такого. І опять. Ну цей не знаю. Може такий. Та подивимося. Такий. І тому молоденький гарний. Ось. І опять. Набрали цілу руку чудових червоняків. Ну що, приводимо в порядок. Йдемо далі. Краса. У нас вже більше пів корзини. За півгодини. Краса. Так, в корзині у нас вже ось тако.
Пів корзини доброї. І наступний нам попадає ось такий знову. Шапка така здорова. Але чи вона ще ділова? Напевно, що ні. Теж гриб червивий, старий. Нема що брати. Ну і ще один нам попадає. І знов такий гарний. Молодий, стрункий. Супер. Червонячок. О, того в корзину. А то недалечко ще один. О, такий самий тулубанчик. А я того там підіймав. Почистив, кинув корзину. Гриб в сторону, а там ще один ховається. О, ось такий. Не знаю, чи він ще справний. Ще такий, зараз будемо дивитися до нього. Не є такий старий ще. Може і чистий, добре. Тому є ще один. Недалечко зазирає. Зазирає, зазирає. Ось такий нам сюрпризик. Клас, клас. Дивіться, який там знов. Класний. Але гарнючий. Подивіться, то шапка. Я-я-я. Красота. Угу. Ось такий. Йдемо там, бачу ще одну. Буквально декілька кроків від того, що ми тільки що підняли. І знову за патиками. Думав, що сховається. Але від нас не сховатися. Ось такий ще один. Опана. О, такий забираємо. А там замітив ще одного. І ось ще один. Гарний. Ось. А він тут росте не сам, сусід тут біля нього. Гриб називається їжовик. Ой, зламався, ось такий він. Гриб їстівний, люди беруть. Ну, ми його не беремо, бо ми назбирали сьогодні червоняків багато. У нас вже майже повна корзина. Забираємо. Такий. Ну що, коротше, пройшли ми ще декілька кроків. Замітив я біля цієї берези зразу одного. Підійшов, поставив корзину. А він не один. За ним є там ще один. І там далі бачу ще два. Ось дивіться, гарний. Взагалі краса. Такий взагалі ідеал. Червонячок. Тут дивіться, який ще взагалі. Такий здоровий, здоровий. Та що ти? Тут ще рядом, ні, то шапка сироїжки. Тут з'їдок. Тут з'їли червоняка. Немає нічого з нього. А там далі присів. О, я ще бачу білого. Там червоняки, а збоку молодий білий нарешті. Обана, перший, перший, перший на сьогодні гарний білий. Попередні були самі старі. Перший молоденький, о, такий файний. Один такий. Вже майже на кінці, на виході з лісу. Нам попався один білий. Ось тут ще нам той червоняк, що я замітив. Забираємо.
І тому я замітив ще один. От тако вони собі ростуть, правда, тако порозкидувані, там один, там один, але ліс, бачите, чистонький, гарний. Йдеш, бачиш її здалека. Там шапка, там шапка стирчить. Ось, десь який знов. Клас. Бомба. Ну, от білячок, красота. Жалко, що один. Ну, маємо те, що маємо. Добре, приводимо порядок, йдемо далі. І наштампували ось таких красенів. О. Така ранкова краса. Один білячок нам попав. Один єдиний. Молодий. Було 5, по-моєму, старих. Таких, що нічого не можна було з них взяти.